Є правомочним і п'ятдесят третя позачергова сесія Крупецької сільської ради оголошується відкритою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас до спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За нашою доброю традицією пропоную наступний склад лічильної комісії: Валентина Федорівна, Матвій Матвійович і Михайло Михайлович. Хто за відповідний склад лічильної комісії, прошу визначати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Прошу членів комісії зайняти робочі місця, розподілити функціональні обов'язки. Відповідно, участь у голосуванні приймати буду. Сьогодні в нашій позачерговій сесії, шановні депутати, виноситься два питання порядку денного. І наша позачергова сесія е, ініційована з такого питання, що уряд виділив близько двох мільярдів гривень на ініціативу першої леді України на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. Відповідно, пропонується в порядку денному питання перше про внесення до бюджету Крупецької територіальної громади, збільшити доходи загального фонду Крупецької сільської ради на суму відповідної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на харчування учнів початкових класів для Крупецької тергромади на сімсот тридцять три тисячі дев'ятсот гривень. В розрахунку тридцять гривень, якщо я не помиляюсь, за одну порцію харчування. І е, субвенцію прийняти з державного бюджету на е, проект «Соціально активні парки локації здорової України» п'ять тисяч сто дев'яносто сім гривень. Прошу запитання. По постанові про розподіл даних коштів воно мало бути якби то з першого жовтня починати. Ну, але відповідно, поки прийшли помісячні розписи, відповідно, ми змогли сьогодні тільки провести позачергову відповідну сесію, щоб дану субвенцію прийняти. Планується, що і на наступний рік вона буде, принаймні в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік, дана субвенція передбачена на повний рік на перші четверті класи харчування безкоштовно. Прошу запитання.
Постійна комісія погодила.
Постійна комісія погодила відповідно дане питання. Якщо немає, перепрошую.
З першого листопада вже буде харчуватися? З першого листопада буде харчуватися, чи як?
Е, не, не.
Безплатно.
Харчувати з чотирнадцятого
Харчуватися.
А, харчуватися відколи будуть?
з- Так.
Ну, від першого жовтня.
Від кого? А, від першого
Ну, від першого жовтня воно не, не
Ну, так мало би бути. Відповідно, з моменту ми приймаємо субвенцію, є помісячні розписи, кошти приходять на наш рахунок, з того дня, грубо кажучи, ми можемо приступити до безкоштовного харчування.
Зрозуміло.
Прошу ще запитання. Немає запитань, пропозиції до проекту рішення?
Пропонується взяти за основу та в цілому.
Пропонується взяти за основу та в цілому. Прошу визначатися.
Так? Все, читай. Мамчук. За. Е, Хом'як Раїса Іванівна. Е, Кравець. За. Дальше. Хом'як Василь. За. Олійник.
За.
За. Матюшок. За. Німчук.
За.
За. Краєвський. За. Чубай. За. Гришковець.
За.
За. Мошкун.
За.
За. Коритнюк. За. Добре, є. Все.
Я не читала.
Кого? Гуменюк, пробачте, будь ласка, я не подивилася. Гуменюк Жанна?
За.
За. Все.
тринадцять за, рішення прийнято. Дякую. Наступне про організацію діяльності уповноваженої особи Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області за проведення публічних закупівель. У зв'язку з мобілізацією нашого, відповідно, тендеровика, скажімо так, юриста, в... виникла необхідність в призначенні іншої людини відповідно на здійснення закупівель в Крупецькій сільській раді. Для цього, щоб це можна було здійснювати, на посаду начальника юридичного відділу переведено відповідно Максиму Ольгу Сергіївну і пропонується Визначити відповідальним за організацію та проведення публічних закупівель Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області згідно закону України про публічні закупівлі начальника юридичного відділу Крупецької сільської ради Рівненської Дубенського району Рівненської області Максимів Ольгу Сергіївну та забезпечити функціонування уповноваженої особи. Встановити начальнику юридичного відділу Крупецької сільської ради Максимів Ользі Сергіївні премію за виконання додаткової роботи в розмірі п'ятдесят відсотків до посадового окладу, окрім основних надбавок з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на період виконання додаткових обов'язків. Уповноваженій особі забезпечити об'єктивність та неупередженість процесу організації та проведення публічних закупівель в інтересах Крупецької сільської ради у відповідності до чинного законодавства. Визнати таким, що втратило чинність. Пункт один рішення Крупецької сільської ради від тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року номер тисяча шістсот вісімдесят про організацію діяльності уповноваженої особи Крупецької сільської ради та рішення номер п'ятсот двадцять дев'ять від двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року про внесення змін до рішення номер тисяча шістсот вісімдесят Крупецької сільської ради. Контроль покласти на постійну комісію з питань бюджету. Прошу запитання.
п'ятдесят відсотків то скільки тоді?
Е, ну, приблизно чотири з половиною тисячі гривень від посадового окладу. То відповідно до чинного законодавства тендер, особи, відповідальні за публічні закупівлі, призначаються окремо, окремим рішенням, окремим надбавкою.
Це додаткова відповідальність.
Так.
Да, добре.
Чекайте, ну вона ж була на посаді начальника ЦНАПу.
Так.
В неї там був оклад більший, як тут, да?
Ні, одинакові.
Однаковий.
Так. Рівнозначна посада. Вона вийшла з декрету в понеділок, в понеділок вона переведена на посаду начальника юридичного відділу. Зараз приступає до організації роботи, тобто отримання ключів, доступів, здачу державних екзаменів. І приблизно за місяць, якщо все буде добре, Крупецька сільська рада зможе здійснювати якісь публічні закупівлі.
Тобто в неї оклад виходить вісім тисяч, так?
Ну, дев'ять, дев'ять там сто чи що.
дев'ять. Плюс ми чотири добавимо, дванадцять тисяч. Вона почне їздити ключі, робити за свої рахунки і тому подобне, понимаєте?
Ні, ні, це, це посадові, це посадові оклади. В бюджеті Крупецької сільської ради закладено приблизно сто відсотків е, преміювання е, ну, посадової особи при формуванні.
Не? Я ж не знаю, що там виходить.
Тобто приблизно їй ще можна дати сто відсотків премії, і це десь приблизно буде двадцять тисяч з чимось. Це те, що можна, ну, що можна з нашого бюджету дати працівнику. Ключі, ключі оплатить теоретично сільська рада, але оскільки немає тендеровика, то трошки це буде складно, але і в нас така ситуація, що ну, вона була, скажімо так, дублером у випадку з Богданом Ярославовичем. В даний момент вона залишається у нас одним працівником, який буде вже ходити в відпустку тоді, коли буде йти сільський голова в відпустку. Щоб, не, щоб тоді не, було, не можна буде здійснювати закупівлю. Дасть Бог, не буде хворіти, діти не будуть хворіти, ніякі проблеми не будуть інші виникати, які будуть відволікати від виконання прямих посадових обов'язків.
Прошу ще запитання.
За основу та в цілому.
Прошу визначатись.
Мамчур. За. Хом'як Раїса.
За.
За. Кравець. Гуменюк.
За.
Хом'як Василь.
За.
Олійник.
За.
Матюшок. Черняк. Войтиш, Войтишина є чи немає?
Немає.
Немає Войтишин. Багнюк.
Немає.
Немає.
Німчук.
Німчук.
За.
За. Веремей немає. Фаєвський.
За.
За. Коритнюк. За. Чубай.
За.
За. Гришковець. За. Мушкун.
За.
За. тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. На цьому наша позачергова сесія Крупецької сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.